Яке полегшення! Після похмурої і не вельми змістовної попередньої серії ми знову поринули в яскраві пригоди. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд п'ятого епізоду шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ну що за серія? Саспенс на Ататіні, захопливий екшен на новій чудовій локації, гарний гумор та очікувано неочікуваний фінал. Нова серія може похвалитися всім тим, чого так бракувало попередній. І я отримала неймовірне задоволення від перегляду. Ну як тепер протриматися до наступного тижня? Ататін не перестає дивувати та все більше лякати. На перший погляд, ідилічна картинка з кожним епізодом розмивається і відкриває справжню сутність тамтешнього суспільства. Це точно не утопія, а світ, жорстко контрольований дроїдами-наглядачами. І будь-який крок вбік жорстко присікається. Чесно скажу, такого відчуття небезпеки та напруги я давно вже не відчувала в «Зоряних війнах». Тим більше я не очікувала подібного саспенсу від дитячого серіалу про піратів. Під попередніми відео ви написали неймовірну кількість теорій про те, чим можуть бути ці планети і з якою метою вони були створені. Багато хто вбачає в їхньому існуванні руку Палпатіна, але я все-таки в це не вірю. Очевидно, що з кораблетрощі на Ататіні пройшло достатньо часу, щоб над піратським лігвом виросло спа, а ім'я капітана Ренода та його корабля перетворилося на легенду та усталений вираз. Також не дуже віриться в те, що це якийсь соціальний експеримент. Не тому, що такого не буває у фантастиці, а тому, що це ну дуже протирічить духу «Зоряних війн». І сьогоднішня серія підтвердила, що існування Ататіна має в основі цілком прагматичну мету. Багато хто висував припущення, що Ататін був скарбницею Старої Республіки. І в цій серії ми пересвідчилися, що планета дійсно мала справу з грошима, а саме була і є до сих пір монетним двором. Цікаво, скільки їм вдалося вже відчеканити монеток, і де вони їх всіх зберігають. Все більше переконуюсь в тому, що керує планетою не людина, а штучний інтелект чи дроїд, який десятиліттями, а може і століттями виконує задачу, яку перед ним колись поставили – чеканити республіканські дейтерії. Фактично мешканці планети – лише інструменти, гвинтики системи, які мають повністю віддаватися справі і не задавати зайвих питань. Здається, лише надзвичайна ситуація з дітьми примусила батьків оглянутися навколо і вперше в житті поставити під сумнів авторитет керівництва. Проте хакери і заколотники з них так собі. Їм дуже повезло, що серед них є мама Ферн з її зв'язками та можливостями. Пригоди дітей на планеті курорті мають такий сильний вайб і п'ятого елементу, і казино Канто Байт з епізоду «Останні джедаї», і, звичайно ж, класичних стрічок про Індіану Джонса. Було дещо неочікувано, що герої не відправилися на одну з планет-близнюків Ататіна, щоб пошукати там координати свого рідного світу. Цікаво було б на неї подивитися. З іншого боку, ми потрапили на нову, чудову та цікаву планету, так що гріх жалітися.
Трохи здивувало те, як швидко СМ-33 отямився і передумав виривати кінцівки нашим героям, але розсмішило те, як легко він розірвав мотузки. Повезло дітям, що він згадав, хто тут капітан. Я вчергове отримала задоволення від того, як гарно прописані юні герої. Вони залишаються дітьми, хоч і намагаються вдавати хто солідного капітана, а хто затятого любителя пригод. Але їхня природа то тут, то там виривається назовні, регулярно випробовуючи Джода на міцність. Як мама, можу йому тільки поспівчувати. Джод же виявився саме тим, ким і мав – авантюристом і пройдисвітом, жадібним до багатств та готовим використати всіх для досягнення своєї мети. І не можна сказати, що діти не були про це попереджені, і що вони повністю йому довіряли. Але зрадив він їх в найуразливіший момент, коли координати Ататіна були у них в руках, коли здавалося, що повернення додому таке реальне і близьке. Але ніт. Звичайно, був би це дорослий серіал, Джод навряд би дав можливість Ферн просто здатися. Він залив кислотою піратів, що йому завадило б провернути щось подібне із дітьми. Але тоді б це було коротке шоу. Насправді, мені сподобався камінаут Джода, хоча ми все ще багато про нього не знаємо. Очевидно, що він на якомусь рівні володіє силою, але до сих пір йому гарно вдавалося ухилятися від питань про те, ким він є, якщо не є джедаєм. Є припущення, що він може бути пов'язаним із ситами та Мустафаром. Пам'ятаєте, він згадував про попіл минулої серії? Ще багатьох інтригував кадр, на якому Джод стоїть перед стіною із ситськими рунами. Але, як на мене, то він мало скидається на сита чи взагалі адепта темної сторони. Замало в ньому темряви. Те, що Джод у розмові з Вімом проговорює класичні джедайські постулати, наводить на думку, що він колись був дотичним до ордену. Можливо, був юнлінгом чи навіть падаваном, але після наказу 66 пішов у підпілля. І якщо той же Кенан Джарус часом приєднався до повстання, то Джод пішов трохи іншим шляхом. Мені дуже сподобався екшен в стилі старого доброго Індіани Джонса. Лазери, що відтинають голову, пастки, басейн з кислотою, загадки та заховані багатства. Це було класно і не настільки наївно, наскільки могло б бути. А моменти з мечем – це взагалі було феєрично. Коли здавалося, що він пафосно запалить меча, як ми це неодноразово бачили, меч виявився перевернутим догори дригом. Так, Віме, світловий меч – це не так просто, як часто нам показують. Добре, що він хоч нічого собі не відтяв. Цікаво, чому нам не показали обличчя капітана Ренода? Це явно має щось означати, тільки поки не зрозуміло що. Можливо, він все ще живий і знаходиться на Ататіні? Але навіть якщо і так, то навряд це хтось із вже відомих нам жителів планети. Існує версія, що він є тим самим супервайзером Ататіна.
Повторюся, що серія мені дуже сподобалася, і я вже не можу дочекатися продовження. Як не дивно, незважаючи на велику кількість промо, серіалу до сих пір вдається бути непередбачуваним та дивувати сюжетними поворотами. Крім того, він не є примітивним і нестиковок тут набагато менше, аніж в більшості серіалів по зоряних війнах. В цій серії навіть знайшлося місце для цілком дорослих моментів, таких як згадка піратської наложниці, якісь дивні практики Гата з його обслугою та доволі брутальні вбивства поза кадром. Не кожен день в дитячих шоу заливають когось кислотою. Залишилося лише 3 серії, а мені вже шкода розставатися з цим серіалом, який виявився вельми приємним сюрпризом до свят. І водночас кортить дізнатися, чим це все закінчиться. А як вам ця серія? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!